Доброго дня! Сьогодні ми відкриваємо двері в досить важливу тему, яка називається тестування навантаження. Тестування навантаження широко використовується для перевірки якості роботи сайтів, які були написані, а також тестування навантаження дає нам зрозуміти, як конкретна програма, скрипт, сайт і тому подібне ведуть при маленькій і досить таки великій нагрузці. Отже, розпочнемо ми створювати наше перше тестування навантаження. Програма називається Apache Metrica, одна із популярних програм, яка використовується для тестування навантаження і має досить широкий та зручний інтерфейс, який нам дозволить це зробити. Для початку ми створюємо наш тест-план, можемо назвати його, можемо залишити стандартну назву і давайте ми додамо thread група, тобто група користувачів. Що це означає? Наприклад, перше значення — це в нас кількість користувачів. Я ось ставлю цифру п'ять. В даному випадку це означатиме п'ять користувачів зайдуть за одну секунду один раз, тобто один цикл. Тут можемо циклів там п'ять зробити, щоб п'ять прогонів повторилося. Можемо кнопочку поставити Infinite, це тобто постійно. Також можемо написати, що п'ять користувачів додаються кожні дві секунди. Ну, якщо поставимо одиницю, то просто п'ять користувачів зайдуть за одну секунду, тобто в одну одиницю часу. Можемо п'ятсот поставити користувачів, які зайдуть за одну секунду, і так далі. Давайте ми почнемо з невеликих цифр, зробимо п'ять, адже це в нас повчальний урок, перше тестування навантаження, перший тест-план. Крок номер два — це ми маємо натиснути Add, Sample і H T T P request, тобто додати наш, наш запит. Для цього ми пишемо H T T P, в принципі, можемо зайти на реальний сайт, оскільки в нас тестуються сайти на локальній машині, на цьому комп'ютері, з якого я записую відео, тому я просто пишу H T T P і також е, ввожу назву хоста. Це в нас е, тест п'ять. Також давайте додамо ми таблиці для результатів. Це ми натискаємо Add, Listener і View Results Table. Нам, в принципі, потрібно оптимальний варіант — це кілька таблиць. Також ми ось цю табличку додамо View Results in Table, і останній крок — це ми додаємо ще одну таблицю для результатів. Досить таки має корисне значення.
Наскільки я, якщо я не помиляюся, мабуть, ось ця табличка. Так, все вірно. І давайте ми запустимо перше тестування навантаження, але перед цим ми збережемо наш тест-план. Ми його назвемо просто One My Test. Ну, тобто перший <laughs> мій тест. Чудово. Будемо пробувати. Я натискаю старт. п'ять користувачів зайшли на наш сайт. Ми бачимо в цій таблиці View Results три, ми бачимо, що сервер вернув код двісті, Response Message OK, тобто запит успішно виконався. Друга таблиця нам показує інші дані, в принципі, що ці п'ять запитів були успішно оброблені, скільки байтів відправлено. І також у нас останній, остання таблиця, це показує запитів відправлено п'ять, час відповіді від сервера. Давайте ми так змістимо середній в мілісекундах, тобто максималь, максимальний, середній і мінімальний. Ну і також у нас багато інших даних, швидкість передачі даних і тому подібне. В принципі, можемо ці таблиці ми очистити для наступного тесту. В принципі, тест-план перший ми виконали. Для того, щоб переконатися, що дані дійсно були відправлені на сервер, ми, в принципі, знаємо, я впевнений, що дані відправлені, адже код двісті ми отримали. Для цього я написав ось скрипт такий, в якому у файлі записую я get параметри, які були передані, POST і файли, які ми завантажили на наш сервер. І також, якщо у нас є файл, тобто ми відправили зображення, ми його будемо завантажувати в папку Images. Перейдемо ми в папку Data, ось у нас п'ять файлів. І давайте ми подивимося. Ми бачимо, що запити ці дійсно відправились, п'ять файлів створилося, і дійсно файлів ми не відправляли, POST запитів не відправляли і GET запитів також не відправляли. Apache Meter нам дозволяє відправляти дані різні. Це може бути корисно для того, щоб протестувати форми на сайті і також інші дані. Для, наприклад, я хочу відправити кілька GET параметрів. Для цього я ставлю слеш і пишу, наприклад, get parameter name, там, наприклад, Іван, потім телефон, І такий номер телефону напишемо. А також у нас інші дані, наприклад, там POST і дорівнює, або просто код і дорівнює три сімерки. Давайте спробуємо ми відправити ці дані на сервер. Ми бачимо, створилися інші п'ять файлів для кожного запита, і ми бачимо наші get параметри. Це name, Іван, потім phone, номер телефона і код. І ось такий код, який ми дійсно відправили. Далі ми можемо відправити POST запити. Для цього ми тиснемо кнопку Add і давайте напишемо нашу першу змінну POST. Наприклад, також name, потім значення цієї змінної. І давайте ще одну змінну створимо POST, це, наприклад, e-mail. І напишемо з потолка, придумаємо ось такий e-mail адрес. Чудово. І для того, щоб ці запити в нас були відправлені, ми ось тут ставимо POST. Пробуємо. І ми бачимо, що створилися ще одні файли, тобто запити на сервер були успішно відправлені, і ось ми бачимо наші POST дані, тобто get параметри і POST параметри, це ім'я змінна і e-mail змінна. Чудово, і останнім кроком ми відправимо файл на сервер. І не просто відправимо його, цей файл, на сервер, а загружимо в папку Images. Я ці файли видалю, щоб не путатись. І давайте я покажу, як це робиться. Це робиться досить просто. Ми натискаємо файл Upload, тиснемо Add, пишемо ми адресу файлу, це диск D і один точка jpeg. Також у нас ми пишемо параметри змінну, це у нас image. Ця змінна, вона ось відображається, по якій ми будемо отримувати наш файл. І також тип файла ми пишемо image коса лінія JPEG. Це в нас JPEG зображення, і також ця інформація має бути. І для того, щоб ці файли, щоб самий файл відправлений був успішно на сервер, ми ось пиш, натискаємо галочку Use Multipart Form Data, тобто файл, щоб кодувався для відправлення на сервер. Чудово, натискаємо нашу кнопочку запуску теста, і ми бачимо, що файл був успішно завантажений в цю папку.
І також, що не дивно, цей файл має відображатися в файлі. Ми бачимо наші get параметри, POST і змінна FILES, тобто суперглобальний масив FILES, в якому є інформація про наш файл. Це тип, розмір і інші дані, які необхідні для цього файлу для завантаження. Ось так, ось такі основи навантажувального теста. І давайте ми, звісно, збільшимо навантаження, поставимо, наприклад, сто запитів за секунду і спробуємо їх відправити на сервер. Перед цим очистимо наші таблиці для результатів. І давайте ми будемо пробувати. Отже, запити були відправлені, я бачу нових сто файлів. І також у нас має завантажитися сто зображень. Ну, в принципі, зображення сто штук не завантажилися, адже в нас ім'я зображення має конкретний, конкретну назву, але, в принципі, як ми бачимо, все успішно в нас працює. Сподіваюся, що даний урок про тестування навантаження був корисний. Дякую за увагу, за перегляд. Ось така основа, яка дозволяє нам створювати і тестувати любі сайти, приложення, навантаження перевіряти і тому подібне. Дякую за увагу і до наступних відео.